Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Бог сильно любить людей, але ненавидить їхній гріх. Щоб подолати гріх і смерть, Бог залишив красу небес, славу небес і прийняв людське тіло, щоб показати Його любов, Його милість і прийняти тяжкі страждання, щоб відкупити нас для себе, для вічного життя. І ми вдячні Богові, що за допомогою цієї передачі ми можемо звіщати добру звістку для кожного, що Бог сильно любить, Він віддав за вас своє життя і чекає вас зараз на небесах. Так що, дорогі друзі, сідайте зручніше, слухайте уважніше. Ми розпочинаємо.
Собрался однажды кораблик бумажный переплыть океан, где шумел ураган. В пути были бури, другие тонули,
Питание помните.
но он доверял Богу жизни штурвал. Эй, начинаем путь с Христом, начинаем путь, эй, доверяем путь Ему, доверяем путь, эй, эй, доверяем путь. И пусть знает каждый, что даже бумажный все бури пройдет, если Бог поведет. Штурвал в руке Божьей намного надежней, чем груда металла на дне океана.
Помните про питание.
Эй, начинаем путь с Христом, Путь, эй, доверяем путь Ему, доверяем путь, эй, эй, доверяю путь. Эй, начинаем путь с Христом, начинаем путь, эй, доверяем путь Ему, доверяем путь, эй, эй, доверяю путь, эй, начинаем путь с Христом, начинаем путь, эй, доверяем путь Ему, доверяем путь, эй, начинаем путь с Христом, начинаем путь, эй, доверяем путь Ему, доверяем путь, эй, эй, доверяю путь.
Мені подобається одна пісня, в якій говориться про те, що люди як кораблі. Проводячи таку паралель, можна побачити важливі моменти, які будуть корисні для нашого життя. Знаєте, корабель, коли стоїть на суші, він нікому не потрібний. Можна сказати, що він навіть створює деякі зайві клопоти, тому що його треба доглядати, він не може пересуватися по суші, тому що в нього немає коліс. Зате, якщо спустити човен чи корабель на воду, здається, ніби він оживає. Знаєте, так само і люди. Якщо вони живуть самі для себе, якщо вони тільки хочуть задовольнити свої потреби і свої бажання, такі люди для інших створюють конфлікти або зайві також клопоти. Такі люди, вони не подобаються іншим. Але коли людина попадає в середовище людей, вона має чудову можливість, щоб проявити до інших турботу. Вона тоді справді, можна сказати, починає жити, турбуючись про інших. Знаєте, можливо, дивно звучить, що турбуючись про інших і допомагаючи іншим, ми будемо щасливі і задоволені, але нас Бог такими створив.
Ще, що у нас подібного? Кораблі, як і люди, їм потрібен орієнтир, щоб знати, куди направлятися. І для кораблів це є зорі або компас. Так само, щоб не заблукати вночі або щоб не розбитися об скелі, кораблям потрібен маяк. І для таких вітрильників, щоб легко і швидко прийти на місце, куди потрібно, потрібен вітер. І так само в житті людей. Для нас важливо бачити, куди ми направляємося, бачити і знати рух, куди ми направляємося, щоб досягнути цілей, які ми ставимо перед собою. І знаєте, добре, коли все воно, сонечко світить, кораблик пливе, легенький вітерець дмухає у вітрила, все гарно, красиво навколо. Але що робити тоді, коли ж самі люди починають створювати величезні бурі, хвилі в твоєму житті, і твоє життя перетворюється на величезну бурю, на величезний шторм. І вже немає тої краси моря, немає тої краси горизонту, навколо вітер, дощ сильний, хвилі величезні заливають човен, і здається, що ти вже потопаєш. Що робити тоді, де шукати допомоги, якщо навіть ті ж самі люди, вони створили в твоєму житті цю бурю, цей шторм? Для цього ми звернемося до Біблії. Бог сильно любить нас, і Він хоче кожному з нас допомогти. І всі корисні поради для життя і для того, щоб пізнати, який є Бог, як Він сильно любить нас і що Він приготував для нас, ми можемо дізнатися з цієї книги.
Однажды все мы плыли по озеру.
Я устал. Мне нужно немного отдохнуть.
Иисус! Буря погубит нас! Хватайте и держите ее крепко!
Буря! Утихни!
Вы видели?
Он укротил бурю!
Он укротил бурю!
Петр, почему ты такой маловерный? Когда я с вами, нет причин бояться.
Чудо! Даже ветер и волны подчиняются ему.
Щойно ви побачили історію про те, як Христос припинив шторм, Він наказав, щоб буря припинилася, і води стихли, і настала тиша. Учні були дуже здивовані. А я теж дуже здивована, тому що величезне чудо, яке зробив Христос, і воно описано всього декількома віршами. Мене вражає те, що робить Бог, і те, що Він робить в житті людей. Знаєте, є ще одна історія, яка розповідає про бурю, величезну бурю і шторм. І вона трошки розвивалася по-іншому. І щоб дізнатись про це, давайте ми ще раз звернемося до Слова Божого.
Сразу после праздника Иисус послал своих учеников на другой берег озера.
Смотрите, смотрите!
Что это?
Призрак?
Не бойтесь! Я иду, чтобы помочь вам.
Иисус, могу я подойти к тебе?
Иди, Петр!
Он ступает по волнам!
Я не могу идти по воде! На помощь! Иисус, помоги мне!
Почему ты усомнился во мне, Петр?
Чудо!
Это чудо!
Настоящее чудо!
Ты истинный Сын Божий!
Щойно ви побачили і почули про те, як важливо довіряти Богові, особливо в тих моментах, коли здається, що вже немає сил, вже гину. І як важливо звернутися до Бога, попросити Його про допомогу, сказати Йому, що я сам насправді вже нічого не можу і навіть не знаю, що робити. Господь завжди поруч, щоб допомогти. Знаєте, говорять, що добрий і досвідчений, мудрий моряк, він знає, як налаштувати вітрила так, щоб правильно спіймати вітер і під час бурі корабель не розбився і не потонув. Так само важливо і для нас, людей, в нашому житті налаштувати своє серце, щоб чути голос Божий, щоб розуміти те, що Він хоче сказати через своє слово, щоб спіймати цей вітер, відчути його в серці доторком Духа Святого і робити ті речі, які очікує від нас Господь. Тоді ми зможемо бути благословінням і для інших людей, і приносити славу Богові. Дорогі друзі, якщо з вас хтось побачив своє серце, яке ще не повністю довіряє Богові, ви зараз можете молитись разом із нами. Дорогий Ісус, подяка Тобі за Твою любов і милість, і найбільша подяка Тобі за ту жертву, яку Ти приніс, щоб ми могли мати вічне життя. Дякуємо Тобі за ті обставини, які показують, що ми є безсилі і потребуємо Тебе. Господь, прости наші гріхи, просимо, і хочемо жити для Тебе, щоб прославляти Твоє ім'я тут на землі. Допоможи нам цьому, і хай буде Царство Твоє тут на землі, як і на небі. Слава і подяка Тобі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Наш корабль плывет по бескрайним морям, Наш корабль ведет чудный наш капитан. Солнце правды встает, свежий ветер несет в ту страну, где живет наш Отец и Господь. Паруса надежды наполняет, как прежде, свежий ветер с гор, свежий ветер с гор. Паруса надежды, как святые одежды, дарит нам Господь, чудный наш Господь. Наш корабль плывет по бескрайним морям, наш корабль ведет чудный наш капитан. Солнце правды встает, свежий ветер несет в ту страну, где живет наш Отец и Господь. Паруса надежды наполняет, как прежде, свежий ветер с гор, свежий ветер с гор. Паруса надежды, как святые одежды, дарит нам Господь, чудный наш Господь. Паруса надежды наполняет, как прежде, свежий ветер с гор, свежий ветер с гор. Паруса надежды, как святые одежды, дарит нам Господь, чудный наш Господь. Наш Бог надежды, наш Бог надежды, Он, как и прежде, с нами всегда. Наш Бог надежды, наш Бог надежды, Он, как и прежде, с нами всегда. Паруса надежды наполняет, как прежде, свежий ветер с гор, свежий ветер с гор. Паруса надежды, как святые одежды, дарит нам Господь, чудный наш Господь.
Прежде с нами всегда. Наш Бог надежды, наш Бог надежды, Он, как и прежде, с нами всегда.
Надійшла до завершення наша передача. Я була рада дуже зустрічі з вами. Хочу сказати, що ви можете писати нам за адресою вулиця Степана Бандери, 3, місто Бурштин, або телефонувати за номером 067 38 60 111. Якщо у вас виникають якісь питання або пропозиції, ви можете нам писати, дзвонити. А ще пізнання Бога і дослідження Його Слова, воно не закінчується. І я хочу вам запропонувати чудову поміч в дослідженні Слова Божого. Це дослідники Біблії, де ви зможете цікаво, весело вивчати Слово Боже, а головне розуміти, що хоче Бог робити у вашому житті і які благословіння Він приготував для вас. Наша передача закінчилась, дорогі друзі. Хай Господь благословить вас. До нових зустрічей!